Всім привіт! Ви на каналі Магічна Норвегія, і сьогодні у нас нестандартне відео, нестандартний формат з телефона. Відео адресоване тим людям, які мають оператора myCall, і застереження, як не попасти на 500 крон просто за 15 хвилин. І так, поїхали. Напевно, кожен з вас знає, що коли ми були в лагері Роде, нам видавали пакети myCall. Ось, і відповідно нам давали безкоштовний тарифний план, точніше, безкоштовно давали можливість нам користуватися тарифним планом півроку. Через півроку потрібно цей пакет поповнити і далі оплачувати вже власним коштом. По суті, перший місяць все було окей, тобто ми оплатили тарифний план, вибрали тарифний план, який нам запропонував оператор, оплатили ми його з банківської карти. На слідуючий місяць так трапилося, що у мене не було достатньої суми коштів, яка потрібна була для оплати тарифного плану. Ну, нема та й немає, окей. Проходить 5 днів, дивлюся, що мені ж потрібно активувати мій тарифний план. Я вибираю розділ, заходжу в застосунок myCall, вибираю розділ «Мой профіль», вибираю Full Op Saldo і, відповідно, поповнюю собі рахунок. Тоді я вказав 500 крон. Ось, нажимаю Betale, у мене на рахунку буквально там за пару хвилин знімаються кошти з банківської карти і заходить сюди 500 крон. Як будто все добре, все окей, інтернет починає працювати, мобільний зв'язок теж на дзвінок, на входящий, на ісходящий. Ось, але буквально через 15 хвилин у мене пропадає зв'язок, інтернет і все остальне. Спочатку я думав, що це якісь проблеми технічні, як виявилось, ні. Я йду в магазин myCall, кажу так і так, дивіться ситуація, поповнив рахунок, у мене тарифний план myCall 15 ГБ. На що мені кажуть, у вас ніякого тарифного плану немає. Кажу, як немає, я ж поповнив рахунок. Ні. Каже, з моменту, як вам система пробувала стягувати гроші з вашої банківської карти і не змогла це зробити, пройшов термін і, відповідно, ваш тарифний план анулювався. Тобто, по суті, у мене тарифного плану немає. Кажу, добре, ну я ж поповнював в розділі от, Full Op Saldo, поповнював суму, невже ці кошти просто згоріли? На що він мені каже, так, вони згоріли, тому що 1 мегабайт в Норвегії коштує 25 крон. Відповідно, 15 хвилин, там плюс-мінус, і ваших 500 крон немає. Так і виявилося, гроші згоріли. Я запитав, ну окей, добре, згоріли, то згоріли, ну як не попадатися в слідуючий раз? На що мені відповіли, є два варіанти: знову ж тримати на банківській карті завжди ту суму на кінець місяця для оплати тарифного плану, або ж використовувати їхній сервіс під назвою прийти до них в сервісний центр, поповнити рахунок, і таким чином нічого у вас списуватися не буде і анульовуватися тарифний план теж не буде. Плюс додатковим бонусом вони дали мені ось такий квиточок, який дозволяє мені 4 рази поповнити в них, а на п'ятий раз безкоштовно отримати поповнення на ту саму суму мого тарифного плану, тобто на 279 крон. Так от резюме цього відео.
Обов'язково, якщо ви хочете використовувати та користуватися мобільним оператором myCall і тарифним планом, обов'язково у вас на банківській карті має бути достатня сума коштів на кінець місяця. За це заздалегідь вас інформує система, тобто смс-ка приходить, да, і навіть пише: ми хотіли з вас тягнути, як вони пишуть, ми хотіли з вас тягнути гроші за оплату тарифу, але у вас не виявилося. Ось, тому цей варіант самий небезпечний, щоб не втратити просто так кошти, рекомендується все-таки поповнювати через сервіс myCall, приходити фізично в магазин, поповнювати і тим самим економити. Тому що 4 рази, повторюсь, ви оплачуєте тарифний план 4 місяці, а п'ятий місяць безкоштовно. Тому користуйтесь цим лайфхаком, <laughs> не наступайте на граблі, які наступив я, тому що, ну, це трошки неприємно. 500 крон втратити за 15 хвилин, це, ну, скажімо так, це трошки великі гроші. Ось, тому дякую, кому сподобалось таке відео, ставте лайки, підписуйтесь на канал, обов'язково нажимайте на дзвіночок, щоб не пропустити відео. В подальшому таких, напевно, відео буде багато, тому що я буду тепер із телефона знімати відеоінструкції, для того, щоб зекономити ваш час і щоб це було швидко і оперативно. Тому що коли я монтую на комп'ютері, ну, трошки більше це часу займає, на одне відео уходить, може, навіть 2, 3, 4 дні. А тут швиденько проінформував, людина побачила, взяла галочку на заміточку собі і в подальшому використовує цю інформацію. Все, дякую всім, успіхів і гарного дня.
А зараз я хочу тебе попросити підписатись на наш канал Магічна Норвегія, поставити лайк, а також не забути натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити наступну серію наших пригод в Норвегії. Не забувай приєднатися до нашої телеграм-групи Magic Norway. Тут ти знайдеш цікаві відео, корисні поради та захоплюючі розваги. Будь в курсі останніх новин, спілкуйся з біженцями з України. Давай разом з нами створювати магічний контент та відкривати нові світи Норвегії.